Добрий день, дітки! А чи знаєте ви, що здавна в Україні розвивалося гончарське виробництво? Люди користувались глиняним посудом для приготування їжі, зберігання продуктів, прикрашання житла. Вироби українських майстрів популярні в Україні, а також відомі далеко за її межами. Діти, відгадайте загадку. Глина в кого ожива, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно ж, це гончар. Гончар – дуже давня і шанована професія. Раніше в кожному селі був свій гончар. Він знаходив глину в землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, загартовували морози, обігрівало сонце, обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі гілочки і камінці, просіювали її, намочували водою і ліпили вироби. Глиняний виріб поливали водою, а потім за високої температури опалювали в печі. Після опалювання посуд ставав міцним і дзвінким. Той виріб, який вже опалили в печі, називають керамікою. А щоб він був привабливим, оздоблювали його візерунками. Який же посуд виготовляли майстри-гончарі? Майстер мене в руки взяв і на мені намалював листочок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку. Біля тіло вухо, голови немає, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Глечик. В мені мак розтирають, галушки в мене складають, річ потрібна і нехитра, називають всі макітра. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець-молодець, опішнянський куманець. Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Горщик. У відро завжди пірнаю, коли воду набираю, з мене радісно всі п'ють, кухликом мене звуть. Весь цей посуд виготовлений з глини. Це чудове природне багатство, яке в руках людини перетворюється на дивовижні вироби. Погляньте, яке розмаїття кольорів і форм у цьому посуді, яку яскравість, веселість, приємне тепло ці вироби дарують нашим очам. Діти, а ви б хотіли навчитися створювати гарні візерунки на посуді? Тож давайте відкриємо сьогодні майстерню народних умільців. Сьогодні ми будемо прикрашати орнаментом папірові горщики. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, кольоровий папір, ножиці, клей, пензлик, клейоночка і серветка. Починаємо працювати.
Попросіть когось з дорослих намалювати силует горщика. Тепер нам його необхідно вирізати.
Так само вирізаємо пелюсточки для квіточки, серединку, листочки і декор нашого горщика. Беремо наш горщичок, кладемо на клейоночку і змащуємо клеєм. Накладаємо намащеною стороною на серединку аркуша, притискаємо і розгладжуємо серветочкою. Тепер беремо серединку нашої квіточки, змащуємо клеєм, наклеїмо посерединці горщика. Далі наклеїмо пелюсточки квіточки. Між пелюсточками наклеїмо листочки. Тепер оздобимо наш горщик.
Ось такий гарний горщик вийшов у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйтесь з ним і надсилайте фото ваших робіт. Діти, сьогодні ми ознайомилися з українським національним посудом. Все це надбання нашого народу, яке ми повинні шанувати. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення.